Вітаю вас, рідненькі! Сьогодні в нас в кадрі справжня зірка картодромів. Шалена запальничка Пітбайк YCF SM F190 у версії Factory. Цей малий готовий до змагань вже з коробки. І їздить він у чемпіонатах супермото у класі пітбайки в своїй ваговій та об'ємній категорії. І нехай його розміри не вводять вас в оману. Двигун тут Daytona Anima, 190 кубиків, 4 клапани, 21 кінська сила. Живиться він 28 карбюратором і дихає через ось такий нержавіючий гоночний вихлоп. Гальма відповідні. Двопоршневі моноблоки спереду, ззаду, плаваючий гальмівний диск спереду, а також слайдери на осі, слайдери на підніжки і складана лапка перемикання передач. Траверси передньої вилки, звичайно ж, посилені. В кожному пері є регулювання по швидкості відбою та стиснення, тож ти підлаштуєш свій пітбайк під свої потреби та під свою трасу. Задній амортизатор з повним пакетом налаштувань. І завершує цю композицію неймовірний, спортивний, прямоточний роздвоєний вихлоп. Тож SM190 дасть вогню на кожному треку. А інші моделі пітбайків, спорядження та аксесуари до них ви знайдете в усіх салонах Artmoto по всій Україні.